В сучасному світі один із самих популярних засобів, природних засобів проти лупи – це олія чайного дерева. В інтернеті навіть так і шукають олія чайного дерева проти лупи. Але ефірної олії голову не помиєш. Тобто треба додавати ефірну олію в якийсь шампунь. Збагачення шампунів – це відома практика по використанню ефірних олій. Але потрібно знати, в який шампунь і склад цього шампуня ми додаємо ефірну олію і взаємодії інгредієнтів шампуня саме з ефірними оліями. Тому Юст, виробник швейцарської рослинної косметики, одразу розробив шампунь з ефірними оліями чайного дерева, розаліни та мануки. Це ефірні олії, які мають протигрибкові властивості. Чому це саме корисно в шампуні проти лупи? Тому що одна із причин виникнення лупи – це саме грибкова інфекція. Ефірні олії – це природні компоненти, тобто вони заспокоюють шкіру, безпечні для шкіри голови, не сушать її. І в такому комплексі ми маємо дійсно природний засіб проти лупи. Миючі активні інгредієнти, які додані в цей шампунь, також розроблені та виготовлені з рослин. І для мене, наприклад, також важливий фактор, що використання шампунів Юст не шкодить природі. І так, підведемо підсумки. Шампунь з ефірними оліями чайного дерева, мануки та розаліни можна використовувати в будь-якому віці, тому що завдяки рослинному складу він абсолютно безпечний як для нас з вами, так і для нашої природи. Ефірні олії в складі шампуню борються проти грибків, знімають запалення шкіри і не пересушують її. Склад шампуню побудований таким чином, що його використовувати потрібно невеликою кількості, тобто він достатньо економічний в використанні. Вся рослинна косметика виробництва Юст – це оригінальна рецептура, виробництво в Швейцарії, яке підтверджено сертифікатом GMP. Бережіть себе та близьких, а я пропоную залишатись з нами. Тут ми розповідаємо як про рослинну косметику, так і про засоби з ефірними оліями.